Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Безцінний результат. Приповістей сімнадцять двадцять два. Серце радісне добре лікує. Протягом трьох років по буднях після обіду Колін вбирається в різні костюми чи маски, щоб зустріти своїх дітей, які виходять зі шкільного автобуса. Це радує всіх, хто знаходиться в автобусі, включаючи водія. Просто дивно, скільки вона приносить радості дітям, ділиться він. Та й мені дуже подобається. А що вже казати про дітей самої Колін? Все почалося з того, що молода жінка почала брати хлопців на виховання. Знаючи, як їм важко розлучатися з батьками та ходити до нової школи, вона вирішила зустрічати дітей у смішних костюмах. Через три дні вона хотіла було закінчити виставу, але діти почали вмовляти її робити так і далі. Тож Колін продовжила. На купівлю нових костюмів пішло чимало часу та грошей. Але, як пише журналістка Мередіт Терхаар, результат «дитяче щастя» коштував того. Один короткий вірш із книги мудрих і часом дотепних порад, які цар Соломон залишив своєму синові, підсумовує результати вигадки цієї мами. Серце радісне добре лікує, а пригноблений дух сушить кості. Приносячи радість своїм дітям, біологічним, усиновленим і прийомним, Колін намагалася позбавити їх пригнобленого духу. Джерелом повноцінної та тривалої радості є Бог, який діє в нас Святим Духом. Він дає нам здатність сяяти Божим світлом і нести людям радість, надію та силу для подолання випробувань. Згадайте про випадок, коли хтось подарував вам радість. Яким був результат? Помолимось. Небесний Отче, дякую Тобі за небесну радість. Допоможи мені розповсюджувати її на оточуючих. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».